Забудьте все, що ви знаєте про маркетинг. Забудьте про те, що ви найкраще, найдешевше, найшвидше та найефективніше. Тому що дев'яносто п'ять відсотків рішень про покупку обумовлені тільки однією річчю. Підказка – це не має нічого спільного з вашою пропозицією. І коли ви це зрозумієте, це повністю змінить ваше уявлення про маркетинг.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
Я Даша, і ви на каналі Trend Spotter. І я хочу поговорити про кілька величезних зрушень, які я спостерігаю в маркетинговій індустрії сьогодні. І коли я говорю про зрушення, ні, я не говорю про якісь нові круті тренди, тенденції чи тактики, які ви побачили в Тіктоці і які гарантовано принесуть вам мільйон доларів за одну ніч. Це гігантське замилювання очей. Я розумію, що люди захоплюються тенденціями, і так, це дуже круто, тому що увага до тенденцій допомагає вам залишатися актуальними. І так важливо тримати руку на пульсі в цих речах. Але ви ніколи не повинні базувати всю свою маркетингову стратегію на нових трендах, які ви побачили в соціальних мережах. Ви спитаєте, чому? Тому що тренди завжди змінюються. Пам'ятаєте Threads? Це було все. Про це говорили протягом цілого тижня. Тепер щоденна кількість користувачів знизилась на вісімдесят два відсотки. Або щодо загрози штучного інтелекту. Протягом декількох місяців всі просто божеволіли від того, як штучний інтелект нас замінить, як він замінить наші прогулки, він вирішить всі наші проблеми. Що тепер? Да, штучний інтелект може бути дуже корисним і таке інше, але він також досі ще відстійний і, безумовно, потребує людей. Тож, це лише кілька прикладів останніх тенденцій, які захопили маркетинг. Якщо все, що ви робите, це звертаєте увагу на наступний найгарячіший трендовий інструмент, який з'являється на сцені, ви витрачаєте всю суть маркетингу, яка полягає в тому, щоб спочатку зосередитись на тому, що потрібно і чого хоче ваш ринок, і як поведінка ваших клієнтів насправді змінюється з часом. І це вже факт. Те, як люди купували раніше, відрізняється від того, як вони купують зараз. І якщо ви ігноруєте ці маркетингові істини, натомість, щоб спробувати знайти всі, скажімо так, дзвіночки, щоб змусити людей чарівним чином вийняти свою кредитну картку та купити у вас, ви потрапляєте в безкінечну гонку. Давайте поговоримо про всі моменти, як змінюється поведінка споживача. Але спочатку, якщо вважаєте це відео корисним і хочете побачити більше подібних відео, то ви знаєте, що робити. Натисніть підписатися і не забудьте подзвонити в дзвіночок. І дайте мені великий палець вгору. Як я вже сказала, поведінка покупців серйозно змінилася. Тож, давайте поговоримо про це.
Маркетингова зміна номер один. Лінійний маркетинг мертвий. Це те, що нам показують дані. Клієнти більше не рухаються лінійно через ідеально керовану воронку. Натомість клієнти взаємодіють з брендами мультиканально, шукаючи, який тип досвіду може запропонувати цей бренд, а потім вони купують. Тому старий шкільний спосіб маркетингу був дуже схожий на те, що хтось бачить рекламу, натискає на неї, а потім одразу купує. Або ніколи не купує. І, звичайно, це все, що може траплятися час від часу сьогодні. Як виглядає подорож клієнта зараз, коли хтось бачить сезонну рекламу, можливо, вони натискають на неї, прокручують ваш веб-сайт, можливо, заходять на ваші аккаунти в соціальних мережах, починають стежити за вами, можливо, підписуються на вашу електронну розсилку, перевіряють ваші товари деякий час. А потім вже, можливо, якщо ви їм подобаєтесь, вони щось у вас куплять. Тож, що це відбувається? Покупці стають більш вибагливими до брендів, яким вони віддають свої гроші. І я маю на увазі, що це, в принципі, має сенс. А якщо ви замислитесь над цим, ви зрозумієте, що споживачі мають набагато більше варіантів. Зараз, наприклад, на полиці не лише два типи екологічно чистих пральних порошка, а їх вже близько п'ятдесяти. Просто подумайте, скільки часу потрібно, щоб вибрати фільм на Netflix. Люди мають більше варіантів, і через це їм потрібно більше часу, щоб зважити ці варіанти та ознайомитись з ними. Я чую зараз від бізнесу, що він каже, маркетинг більше не той, маркетинг більше не працює. На що я відповідаю, що він не не працює, а бізнесу просто потрібно більше часу, щоб конвертувати того самого клієнта. Мова вже не йде лише про негайні конверсії. Звісно, ми, все, ми всі дуже цього хочемо, але потрібно зосередитись на підвищенні впізнаваності бренду та створенні досвіду, який справді приваблює людей. І насправді споживачі на сто п'ятдесят п'ять відсотків частіше шукатимуть інформацію про ваш бренд після того, як вони побачать хоча б одну з ваших е, реклам. І на сімдесят відсотків частіше купують з ретаргетингової реклами, тому що маркетинг більше не є ідеальним лінійним шляхом. Ми бачимо, як покупці рухаються зигзагом – вгору, вниз, назад, вперед, перш ніж вони насправді купують. Тож, що роби-, що робити бренду? Зосередьтесь на наданні якісного досвіду та не відмовляйтесь від нових потенційних клієнтів тільки тому, що вони не конвертувалися в перший тиждень. Не поспішайте з ними, виховуйте їх, дайте їм цінність, дозвольте їм зазирнути у ваш світ і надайте їм пекельний досвід роботи з брендом. Згідно з дослідженням, проведеним Harris Group, більше сімдесят, сімдесят вісім відсотків міленіалів вирішили відправити гроші на бажаний досвід або подію, а не на покупку бажаної речі. Тож, замість того, щоб дивитися на споживачів як на пасивних одержувачів ваших повідомлень, Ми повинні активно будувати з ними стосунки. Добре, давайте перейдемо до маркетингової зміни номер два. Цінності повинні бути на першому місці. вісімдесят дев'ять клієнтів лояльні до брендів, які поділяють їхні цінності. Ви більше не можете просто бути найдешевшими або найкращими, тому що люди готові платити більше грошей, щоб підтримати бренд, які підкріплюються історіями, які вони розповідають. Я не думаю, що ви хочете бути для абсолютно всіх. Ви хочете залучати людей, які резонують з тим, ким ви є, з тим, що ви, за що ви виступаєте. Чому? Тому що ці люди залишаться з вами надовго, визначаєте ваші цінності і не боячись заявляти про них голосно і гордо. Саме так ви залучаєте своїх ідеальних клієнтів і створюєте спільноту. Люди хочуть відчувати себе частиною чогось великого та спільного. Споживачі втомилися від того, що до них ставляться як до транзакції. Саме тому в трендах двадцять четвертого року соціальний маркетинг та тренд на щирість. Хто ще не дивився моє відео про тренди в маркетингу в наступному році, то запрошую. Маркетингова зміна номер три. Емоційне міркування. Воно є більшим, ніж логічне міркування. Люди купують емоційно, а обґрунтовують свої дії логічно. Це означає, що створення чудової пропозиції – це лише половина справи. дев'яносто п'ять відсотків рішень про покупку є повністю підсвідомими та керуються, як ви вже здогадалися, емоціями. А це означає, що ви повинні розуміти свого покупця та його основні емоції більше і більше, що насправді їх турбує. Якщо ви дійсно хочете привернути їхню увагу, запитайте себе, що ви хочете, щоб ваша аудиторія відчувала, коли вони купують у вас? Яке почуття ідентичності ви хочете підсилити? Як вони думають? Що вони хочуть відчувати? Що лежить в основі? Наприклад, ця стаття розповідає нам про те, що розкішні товари, які націлені на наше почуття самоцінності, які варті визнання та статусу у світі, що саме нас спонукає їх купувати. Наприклад, спортивні бренди надихають, пропонуючи пригоду та славу через активну конкуренцію та багато інших продуктів. Наприклад, парфуми та білизна – це цільові емоції, пов'язані з любовними стосунками та сексуальними бажаннями. Як маркетологи ми все ще повинні зосередитись на особливостях продукту, але ми також повинні продавати стиль життя, емоційні реакції, які досягне споживач, використовуючи продукт. Тож, якщо ви це ще не враховуєте, саме емоційну подорож покупця у своєму маркетингу, то ви залишаєте багато грошей на столі. На сьогодні все. Сподіваюся, що вам була корисна ця інформація. Підписуйтесь на мій канал Trend Spotter. І з вами була Даша. Па-па!